Наталя Забіла, казка "Корінці та вершки". От колись ведмідь угледів, як у полі оре дід, і схотілося ведмедю поживитися як слід. До старого він підходить, каже: "Нумо вдвох робить, а усе, що в полі вродить, будем нарівно ділить. А коли немає згоди, бережись, бо відплачу. Нароблю тобі я шкоди й поле все потолочу". Як тут станеш відмовляти? Дуже лютий той ведмідь. Може, й плуга поламати, може, й воликів побить. Та дідусь був хитрий зроду і на вигадки мастак. Він ведмедю каже: "Згода, ми ділитись будем так. Хай мені саме коріння, а тобі самі вершки". Ну, а сам узяв насіння та й посіяв буряки. От і проріст зеленіє, дід і поле й полива, а ведмідь ніяк не вміє. Знай, лежить, відпочива. Проминуло красне літо, підійшов роботі край, наступає час ділити вже достиглий урожай. Дід повнісіньке підпілля буряків понакладав, а всю гичку та бадилля клишоногому віддав. От лежить ведмідь сердитий та у лігві лапу ссе. Почекай, на друге літо поквитаюся за все. Вже й весна ведмедя будить, от він знову пристає: "Хай твої вершечки будуть, а коріння все моє". Ну, а діду все єдино, він погоджується вмить, недаремно ж він людина, а ведмідь таки ведмідь. Посіяв дід пшеницю, посміхаючись під вус. Знов ведмідь одно ліниться, а працює сам дідусь. Пролетіло красне літо, і жнивам приходить край. Узялися знов ділити дід з ведмедем урожай. В діда збіжжя у коморах і на хліб, і на млинці, а ведмідь за договором забирає корінці.
Як розсердивсь клишоногий та й поплентався у ліс. Йде по лісі без дороги й буркотить собі під ніс. От іще лиха година, я ж не знав заздалегідь, що людина – це людина, а ведмідь таки ведмідь.